Ізраїль та ХАМАС. Несподіваний напад угрупування на Ізраїль та рівень жорстокості, який продемонстрували бойовики, став шоком для багатьох у світі. Проте в низці країн відбулися демонстрації на підтримку бойовиків ХАМАС із засудженням Ізраїлю. Це продемонструвало, що у світі насправді немає єдності в оцінці подій, які сталися. Вторгнення Росії в Україну, війна в Ізраїлі, протистояння Китаю та США навколо Тайваню. Зростає кількість конфліктів, де дедалі більше країн опиняються по різні боки барикад. Водночас Рада безпеки ООН часто лишається паралізованою під час спроб вирішити бодай якісь з них, оскільки Китай та Росія не можуть дійти згоди із західними країнами. Чи можна говорити, що в світі відбувається консолідація авторитарних держав проти демократій, і яка вірогідність того, що між ними може трапитися пряме військове зіткнення, яке призведе до Третьої світової? Про все це поговоримо у цьому відео. Зараз однозначно можна казати про кризу міжнародної безпеки, яка триває вже не перший рік, і якій сприяли анексія Криму, війна на Донбасі, повномасштабна російсько-українська війна. Відбулася спроба зміни кордонів насильницьким шляхом, що створює небезпечний прецедент для всього світу. Це приклад, який можуть наслідувати інші держави з територіальними претензіями, але немає жодних підстав говорити про світову війну, яка передбачає насамперед пряме військове зіткнення великих держав. Швидше за все, є сенс сказати про розкол між країнами, які намагаються зберегти сучасний міжнародний порядок. Серед них не обов'язково будуть лише демократії і країни, які прагнуть його зруйнувати або змінити. Класичної війни між ними не буде, але відбувається зростання кількості проксі-війн. Що таке проксі-війни? Зараз поговоримо. Проксі-війни – це, по суті, війни чужими руками. Це конфлікти між глобальними гравцями на території третьої, у більшості випадків слабкої країни з використанням її ресурсів. Зазвичай йдеться про країни зі слабкими економіками, політичними інститутами і розколотим суспільством на основі ідеологічних, етнічних, релігійних, мовних факторів або геополітичних симпатій. Проксі-війни не є чимось новим у світовій історії. Вони набули поширення під час холодної війни, коли пряме зіткнення держав, які мали ядерну зброю, загрожувало катастрофою для планети. Низка держав, які утворилися під час розпаду колоніальних імперій, стали аренами битви за вплив. Наприклад, В'єтнамська війна також була проксі-війною, де комуністичний Північний В'єтнам підтримували СРСР, Китай та КНДР, які надавали фінанси, озброєння та радників. А наприклад, той же Південний В'єтнам підтримували Сполучені Штати. На цьому тлі війна між Ізраїлем та угрупуванням ХАМАС, якщо і є проксі-війною, то хіба що через залучення Ірану до фінансування та забезпечення ХАМАСу. Тегеран багато років використовує угрупування як інструмент тиску. Іран продовжує використовувати ХАМАС як один з інструментів гібридної війни з Ізраїлем вже понад 20 років. Це все відбувається в рамках боротьби за регіональне лідерство. Після витіснення бойовиків ХАМАС зі своєї території Ізраїль постав перед дилемою, яку стратегію обрати в секторі Гази. Чи проводити наземну операцію зі знищенням інфраструктури і лідерів ХАМАС і одразу виводити війська звідти, чи залишити їх на майбутнє.
До цієї дилеми можна додати розкол в ізраїльському суспільстві щодо політики прем'єра Нетаньяху, яка викликала масові протести цього року, і щодо майбутнього іншої частини Палестини з західного берега ріки Йордан. Адже згідно з опитуваннями в серпні 23-го року 39% ізраїльтян виступали за анексію Ізраїлем цих територій, 36% підтримували співіснування двох незалежних держав – Ізраїлю та Палестини. Отже, на кону питання стабільності та розвитку Ізраїлю, образ якого суттєво постраждав внаслідок вторгнення Хамасу. В Ізраїлі відтепер образ держави, яка є вразливою, але наразі немає якоїсь коаліції авторитарних держав, які ведуть боротьбу проти Тель-Авіва. У Москві та Пекіні закликають до перемовин, а прямих доказів їхнього залучення у конфлікт наразі немає. Проте всі вони можуть отримати певні вигоди від ситуації. Іран, наприклад, може отримати переваги від цієї боротьби, бо через конфронтацію зупинився процес нормалізації між Ізраїлем та Саудівською Аравією. Залежно від наслідків операції в секторі Гази, зможуть погіршитися відносини Ізраїлю з іншими мусульманськими країнами, з якими він підтримує дипломатичні відносини. Для Росії, наприклад, це чудова можливість відволікти увагу від подій в Україні і погратися в посередника, що вони так люблять робити. Росії вигідно, щоб десь спалахнула інша країна, і це призвело б до розпорошення ресурсів Заходу, збільшення бажання в західних країнах домогтися перемир'я в Україні. Але це просто використання ситуації в своїх цілях, а не участь у конфлікті проти Ізраїлю. Так само, як і Китай може використовувати ситуацію для пропагування своїх послуг посередника після того успіху, який він досягнув у примиренні Ірану та Саудівської Аравії цього року. Уявлення, що у випадку Ізраїлю стався ще один організований напад проти Заходу, формується через те, що передував цьому напад Росії на Україну, а також фактичне вигнання Франції з трьох країн Африканського Сахелю, де місцевим військовим хунтам та російській пропаганді вдалося переконати значну частину населення, що всі лиха від присутності французьких військових. Можна виділити кілька ключових подій, які були відправною точкою нинішньої кризи міжнародної системи. Холодна війна завершилася понад 30 років тому поразкою та зникненням СРСР та прорадянського блоку, але водночас відбувалося посилення Китаю, який згодом кине виклик домінуванню США, що склалося після холодної війни. Китай довго зосереджувався на економіці і подоланні бідності, але за правління Сі Цзіньпіня геополітичні амбіції Пекіна стали дедалі помітнішими. Зараз Китай є прямим конкурентом США, але не є активним учасником проксі-війн, і китайські війська не беруть участі в них. Проте своє місце в Раді безпеки ООН Пекін часто використовує для блокування західних ініціатив. Другий фактор кризи міжнародної системи пов'язаний з кризою американського лідерства, якій сприяла війна в Іраку. Ця війна послабила позицію США, викачала американські ресурси, підірвала їхню м'яку силу, посилила опозицію до США у світі і розколола Захід. Потім це призвело до перерозподілу сил. Китай та Росія отримали більше ресурсів. В одному із досліджень загальний обсяг витрат США у війні в Іраку оцінили у понад 2 трильйона доларів. Для розуміння, це дуже-дуже багато. Наприклад, та ж війна в Афганістані і спроба його демократизації, яка зазнала поразки, коштувала американському бюджету 2,3 трильйони доларів. В обох війнах, в Іраку та Афганістані, також загинуло по кілька тисяч американських військових. Ці війни мали прямі політичні наслідки для США. Після цього були негативні суспільні настрої і політичні настрої.
Третій фактор кризи міжнародної системи – це міжнародна фінансова криза 8-9 років, яка суттєво послабила західні країни і їхній вплив на світові процеси. Туди ж додаємо і пандемію коронавірусу у 2020 році. Тобто відбувається зростання популярності авторитарних методів правління, які можуть бути більш ефективними, закликають до мобілізації суспільства. Такі лідери, як Трамп, не просто так з'являються. Вони відображають запит на популізм, на націоналізм, на жорстокі методи правління. Ну і нарешті ще один фактор – це економічне і демографічне зростання впливу держав глобального півдня, які не задоволені світовим устроєм. Ситуація, коли в різних регіонах світу спалахують конфлікти, може створити труднощі для надання західної допомоги Україні. Сьогодні Ізраїль. Трампісти вимагають перенаправити допомогу від України йому, а завтра буде якийсь інший західний союзник, який також може потребувати допомоги. Допомоги для України може бути менше. Це природний тренд, тому що війна вже стала рутиною. Ціна за війну стає предметом спекуляцій, і до влади будуть приходити уряди, менш налаштовані проукраїнські, як, наприклад, от Словаччина, а проблем у Заходу буде більше. Ключовою подією, яка визначить параметри західної допомоги Україні, будуть президентські вибори в США, які пройдуть в листопаді 2024 року. Але якщо навіть на них переможе Трамп, серед прихильників якого є заклики відмовитися від надання допомоги Україні, це не буде автоматичною відмовою в допомозі, оскільки в Штатах не тільки все вирішує президент. Але що ми маємо розуміти точно, це Україні буде складніше опиратися тиску з боку партнерів через складне становище української економіки. Тому, друзі, треба єднатися і боротися за нашу свободу. Кожен із нас на своєму фронті. Ми маємо допомагати на максимум нашим воїнам, інформаційно і фінансово, це як мінімум. Дякую, що подивилися відео, пишіть в коментарях свою думку про війну в Ізраїлі. Побачимось.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن
This to camera, you see the line.